Всім привіт, друзі! І так, почула таке, що кажуть, що в Росії вже пішли золоті запаси на, на витрати пішли. Ось, давайте ми подивимося, що з них там таке вже сталося. На двадцять шостий рік будемо дивитися. На двадцять шостий рік їхню економіку, що вони вже взялися до своїх золотих запасів, значить, вони, в них жопонька. Так, покажіть нам, будь ласка, економіку Росії на двадцять шостий рік. Ну, дивіться, а карти одні ті саме показують, що в них буде досить багато вогню. Я питаю про одне, а мені кажуть, що в них печаль, біда настає на двадцять шостий рік. Буде якийсь удар, сильний удар, сильнющий удар має бути, там буде багато вогню. Тобто по руху війна, виходить, як йде до них самих додому, отак, бумерангом, я би сказала, повертається. <clears throat> Так. Ось, хтось з них там, як, як завжди, хтось з них помре, в них якийсь траур має бути на двадцять шостий рік, карта показує, карта траура, карта боротьби, ну, боротьба за владу, там, звичайно ж, йде якісь розборки внутрішні, і будуть, люди будуть вже більше бунтувати. Ось. <clears throat> Так, а що там в них з фінансами, будь ласка? З фінансами в них печаль. Печаль. Я би сказала, що прогоріли по таких картах. Прогоріли, пішли в трубу, вилетіли. Дуже важка ситуація з фінансами на двадцять шостий рік. Вони ще по, по жезлу, вони ще питаються щось по, і по четвірки <clears throat> мечів, вони питаються зараз на даний момент щось стабілізувати оцим своїм золотцем, але у них нічого не, не вийде. Ні, нічого не вийде. Тому в них буде стояти вибір або продовжувати війну і вже, як це так культурно сказати, і опуститися аж в провалля нашої землі до самої лави. От. Або ще чуть-чуть протриматись з тою фінансовою системою, яка в них там буде. По четвірки мечів це все одно, ми питаємо вже про фінанси, це все одно дуже-дуже мало. От, дев'ять монет в них залишилося, як би так сказати, <clears throat> і це не, це не тузи, це не королеви, це дев'ять монет на всю Росію.
Це на пару місяців буквально, на пару місяців. І вони вирішують по карті, от плану, планують і от з війною, так, вони планують вже, е, планують її завершувати. Ну, звичайно, карта хитрості і маніпуляції не може не випасти на Росію, тому що вони такі є від природи, да? Карти щитують їхню енергетику. Тому вони будуть різними маніпуляціями, оцими всякими ударами будуть робити нам боляче. Е, вот. Але вони от не можуть визнати поразку, вони таким чином будуть робити, маніпулювати, якісь пунктики їм не подобаються, тої сьої, але все одно планують, друзі, завершити, бо в них дійсно фінансова система, е, ну, бідніє, мілорд, бідніє, все. Да? По карті смерті <laughs> фінанси пішли, дивіться. І карта смерті – це зміни, це кардинальні зміни. Вийшла вісім монет і чотири монетки. Тому в них не йде до збагачення, а в них йде до бідності. Фінальний розклад нам показує, що в них тут кардинальні зміни у фінансовій сфері, що вони зараз цим золотом, вони чуть-чуть протримаються. Але, ну, друзі, ну дев'ять монет на всю Росію, ну, ну це ж, ну хіба що там Москву місяць підтримати. Ось, а на війну не вистачить грошей. Хоч як крути, це ресурси, це треба, щоб вони все одно за щось же ж купляють ці от деталі до своїх тих, що нас вбиває, так? <clears throat> На все потрібно гроші, навіть тим самим оркам виплатити е, то, що вони хочуть виплатити, це тільки їхні там слова, вряд ли вони їх виплатять. Скоріше всього, вони не виплатять. Е, ось. А цей розклад завершальний нам показує, як по смерті це йдуть кардинальні зміни, іменно фінанси випали на кінець розкладу, випали фінанси, що втрата, конкретна втрата фінансування в них іде. Ось. Тому рік буде в них траурний, печальний по фінансах, і якісь на них там будуть і удари конкретні. <clears throat> Ми вже це з вами дивилися, так? І не один раз, і всі однакові карти падають. Хто дивиться, от, ну, слідкує, от, то бачить, так, що постійно у них печаль, біда, якісь смерті, ну, ось таке. Тому такий, такий розклад у нас получився з вами.
Ось. Надіємося, що це призведе до завершального етапу <clears throat> війни. І я думаю, це також оці удари, що будуть наноситися, ну, воно так і по розкладу йде, да, що наші хлопчики роблять удари такі, от вони і призводять до цього краху, тому що хлопчики наші роблять правильно. От, таким чином ми їх і переможемо, друзі. Так, всім дякую за перегляди. Дякую за запитання. Діліться вашою думкою, як ви думаєте. Мені теж цікаво почути вашу думку. Пишіть коментарі, що ви з цього думаєте. Ось. <clears throat> Цікаво почути іншу думку також. Я всім дякую, до зустрічі!